Сенсація! В мережу злито розмови Віткофа, Дмітрієва і Ушакова, які доводять: мирний план Трампа насправді писали у Кремлі. Нові шокуючі подробиці справи Мідас. На детективів НАБУ і топ-чиновників збирався компромат. Дольче Габана із Китаю. Дружина Міндіча завозила в елітні столичні бутіки китайські підробки. Крім енергетики, крали ще й на одязі для ЗСУ. Екс-міністр Галущенко заробляв де міг. Затримано сутенера, який затягував у проституцію неповнолітніх. Лобода знехтувала українським прапором на концерті в Осло. Ціна питання – 16,5 тисяч доларів. На Закарпатті ухилянтів доставляли на кордон на броньовику з мигалками. Харківський топ-чиновник числиться на посаді, отримує зарплату, але живе у Туреччині. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Скандал світового рівня. В мережу злито таємні телефонні розмови Віткофа. Так, того самого представника Трампа, який займається питанням України і Росії, і який, як пишуть американські ЗМІ, спільно із російським посланцем Кирилом Дмитрієвим начеркав ті 28 пунктів мирного плану.
Стів Віткофф. Я просто хочу, щоб ти сказав, можливо, просто сказав це президенту Путіну, бо ти знаєш, я маю найглибшу повагу до президента Путіна.
Але плідно Віткофф працював не лише з Дмитрієвим, а й з помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Віткофа і Ушакова за 14 жовтня, де вони обговорювали передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Віткофф, зокрема, порадив російській стороні випередити Україну та поговорити із Трампом у правильному тоні, щоб прояснити і закріпити свої позиції.
Стів Віткофф. І ще одне. Зеленський приїде до Білого дому в п'ятницю. Стів Віткофф. Я піду на цю зустріч, бо вони хочуть, щоб я там був, але думаю, якщо можливо, ми зробимо дзвінок з твоїм керівником до тієї п'ятничної зустрічі.
Юрій Ушаков. До, так?
Стів Віткофф. Саме так.
Юрій Ушаков. Добре, добре. Я отримав твою пораду. Тож я обговорю це зі своїм керівником і тоді повернуся до тебе. Добре.
Вже 16 жовтня Путін і Трамп таки зідзвонилися. А 17 жовтня, коли президент Зеленський зустрівся із Трампом у Білому домі, йому відмовили у передачі американських ракет. Wall Street Journal підсумовує, саме Віткофф зірвав постачання томагавків. Є у розпорядженні Блумберга і стенограма розмови вже згаданого Дмитрієва із помічником Путіна Ушаковим за 29 жовтня, де вони обговорюють той таки мирний план. І тут найцікавіше. Судячи із бесіди, очевидно, що той самий план, принаймні більшість його пунктів, написали саме у Кремлі. І вже потім цей, як кажеться у розмові, папірець відправили Віткоффу зі згодою видати його за свій.
Дмитрієв. Ні, дивись. Я думаю, ми просто зробимо цей документ з нашої позиції, а я неформально його передам, підкресливши, що все це неформально. І нехай вони зроблять щось своє. Але я не думаю, що вони візьмуть саме нашу версію, хоча, принаймні, вона буде максимально наближена.
Ушаков. Ну, саме в цьому і річ. Вони можуть не взяти і сказати, що це було узгоджено з нами. Ось цього я й боюся.
Дмитрієв. Ні, ні, ні. Я скажу саме так, як ти кажеш, слово в слово.
Ушаков. Вони можуть потім перекрутити, ось і все. Такий ризик є. Є. Ну, гаразд, неважливо. Побачимо.
Дмитрієв. Так, мені здається, ти зможеш пізніше поговорити зі Стівом щодо цього документа. Ми все зробимо акуратно.
У мене просто немає слів. Але є у цих плівках і дещо хороше. Автори світових видань пишуть, що публікація стенограми розмови Віткофа із росіянами зіграє на руку Україні, бо це черговий доказ, що запропоновані 28 пунктів мирного плану – хотілки Путіна. Так, зокрема, думає Джон Халтивангер із Foreign Policy.
Хто злив Блумберг записи телефонних розмов? Той, хто це зробив, ймовірно, намагається допомогти Києву, адже ці стенограми дають аргументи критикам плану, які називають його капітуляцією перед Росією.
Поряд із цим авторитетні видання ламають голову, як же Блумбергу вдалося отримати запис розмов. Політико от припускає, що за цим стоїть американська розвідка.
Виникає спокуса припустити, що американська розвідка злила це, щоб викрити махінації Віткоффа.
У цьому рівнянні багато невідомих, але на тлі новин про розкол в адміністрації Трампа публікація плівок виглядає не випадковою. NBC News переконує, що у Білому домі є два табори щодо війни в Україні. З одного боку Віткофф і віцепрезидент Джей Ді Венс, а з іншого – держсекретар Марко Рубіо.
NBC News пише, що проросійський табір Джей Ді Венса розглядає Україну як головну перешкоду на шляху до миру. Також Венс виступає за тиск на Україну з боку Америки для примушення її до миру. Позицію Венса підтримують спецпредставник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф та міністр армії Сполучених Штатів та однокурсник Джей Ді Венса Ден Дріскол. Позиція Марко Рубіо: саме Росія винна у вторгненні в Україну, тому необхідно запроваджувати санкції проти Росії для того, що країна поступилась та зупинила війну, яку розпочала. Цю позицію підтримують інші чиновники адміністрації Трампа з дипломатичного кола Сполучених Штатів Америки.
Так, схоже, думають і в Україні. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи плівки Віткоффа, заявив, що не вважає Віткоффа російським агентом, але Рубіо дійсно більш конструктивний.
Да нет, я сомневаюсь, что кто-то в администрации господина Трампа играет на стороне Кремля. А другой вопрос, что кто-то может думать о том, что может зарабатывать вместе там с Россией. Мы видим эти, да, и предложения были о том, чтобы зарабатывать совместно. И все представители команды Трампа думают о том, как будет выглядеть Соединенные Штаты, как они будут зарабатывать. Ну, это, в принципе, понятно, да, то есть это для них важнее всего. И так далее. Другой вопрос, что есть абсолютно профессиональные, вот тот же вы упоминали уже господина Рубио, люди, которые смотрят стратегически, да, на многие вещи, о том, что нельзя там, например, одну часть взять, а другую часть не брать во внимание. И, соответственно, конечно, они привносят в любую работу очень большой объем конструктивизма.
Але повернемося до плівок. Логічне питання піднімає Христо Грозєв у колонці для видання «Інсайдер». Чи Віткоффа покарають?
Віткофф радить іноземному лідеру, як маніпулювати власним президентом. Цікаво, чи вимагатиме тепер Трамп звинувачення у державній зраді проти Віткоффа?
До речі, плівки свого підлеглого вже навіть прокоментував президент США. Дональд Трамп каже, що у таких обговореннях немає нічого страшного, бо це ж бізнес.
Це стандартна історія. Він має продати це Україні, він має продати Україну Росії. Це питання майстерності укладання угод. Ти маєш сказати, вони хочуть це. Ти маєш переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів. Я не чув запису, але мені казали, що це типові перемовини, і я уявляю, що вони приблизно сказали приблизно так само українцям.
У Росії, в свою чергу, від звинувачень відхрещуються. Сам фігурант плівок Дмитрієв написав, що це фейк. А помічник Путіна Юрій Ушаков видав ось таке.
С Уиткоффом часто разговариваю, но содержание не комментирую.
Мгм.
А Дмитрий что? Я с вами, он с любым человеком могу по телефону поговорить, так и с Дмитрием могу.
Имеет что-то общего?
Почему это интересует мой разговор с Дмитриевым? Российский представитель.
Я не знаю, почему это их интересует, опросы в публикации якобы ваших разговоров. Зачем это делается, на ваш взгляд? Для чего?
Ну, чтобы, наверное, помешать. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения. Они сейчас выстраиваются тяжело, выстраиваются путем вот такого рода контактов, в том числе и по телефону. Прослушивать не знаю я. Не знаю. Кто-то сливает, кто-то прослушивает, но не мы.
Спасибо.
І, до речі, про це не знаємо, хто сливає. Існує версія, що розмову Дмитрієва із Віткоффом злив саме Кремль.
Злив розмови дуже примітивний, а щоб ніхто не здогадався, росіяни злили ще й розмову Ушакова та Дмитрієва. Росіяни хочуть зірвати переговори чужими руками. Їм не вдалося це зробити руками українців, тому вони пробують зіграти в свою улюблену гру, посіяти інформаційний хаос і викликати психоз в американському політикумі. Вони цим доволі успішно займалися під час останньої виборчої кампанії. Росіяни явно не чекали такого напору від Трампа. Путін не хоче переговорів, але змушений грати в цю гру. І для зриву переговорів потрібен глобальний скандал в Сполучених Штатах Америки. Правда, схоже, Трамп вирішив дограти цю партію до кінця. І цей злив змусить Трампа прискорити процеси.
Цікаво, що на тлі цього всього Ушаков заявив, що вже наступного тижня Стів Віткофф приїде з візитом у Росію. Крім того, за словами Ушакова, вчора в Абу-Дабі російські спецслужби зустрічалися із представниками України. Про участь української делегації у перемовинах США та Росії напередодні писало і видання Axios, зазначивши, що на зустрічі був Буданов. А тепер, власне, про оновлений мирний план. Видання New York Times пише, що у Білому домі занепокоєні, що Росія відхилить мирний план, який США доопрацювали з Україною у Женеві.
Ну, було б чого переживати. Росія у будь-якому випадку відхилить план, бо хоче не миру, а капітуляції України. Ми вже розповідали, що мирний план змінюється і скорочується. Принципові для України питання обговорюються із США. Як пише CNN, Україна в цілому готова погодитися із більшістю пунктів, але виступає категорично проти трьох положень: обмеження чисельності ЗСУ, відмова від вступу до НАТО і, головне, територіальних поступок.
Усі три питання – відмова від окупованої території, демілітаризація України та її остаточне виключення з НАТО – є найчастіше згадуваними Кремлем причинами для ведення війни в Україні. Їх вирішення на користь Росії також є головними умовами Москви для припинення її жорстокої кампанії. Але всі три пункти, обговорені джерелом, також є делікатними та давніми червоними лініями для України, за які воювали та гинули десятки тисяч українських військових. Формальний відхід від будь-якого з них є величезним проханням і потенційно несе значні ризики для українського керівництва, яке намагається це зробити.
Хоча питання чисельності ЗСУ дискусійне. З одного боку, Financial Times пише про згоду Києва на скорочення ЗСУ до 800 тисяч військових. А з іншого, начальник Генштабу України Андрій Гнатов, який був присутнім на переговорах у Женеві, каже, що питання скорочення війська взагалі не обговорювалося. Врешті, всі деталі плану варто обговорювати на рівні президентів. За словами голови ОП Андрія Єрмака, з Трампом президент Володимир Зеленський готовий зустрітися вже за 2 дні. І, до речі, схоже рішення працювати на основі американського мирного плану остаточне і для європейців. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що союзники України вирішили не створювати альтернативний документ. І ще цікава деталь. Трамп заявив, що дедлайнів для укладання мирної угоди не встановлював. Я навіть не буду вчергове говорити про те, що у Трампа 7 п'ятниць на тиждень. Немає дедлайнів і добре. Але поряд з цим розмови про дату все ж є. Дату закінчення війни. Генсек НАТО Марк Рютте вірить, що війна може закінчитися у 2025 році. А ви як вважаєте, все йде до кінця війни? Бо шуму навколо цього питання як ніколи багато. Коментуйте. Але поряд з цією навколомирною епопеєю розгортається чергова серія Міндічгейту. Ні, нових плівок НАБУ не публікували, але цікавого після вчорашнього засідання Комітету із питань антикорупційної політики назбиралося.
Ми не зупинили через геополітику. Ми не публікуємо лише ті матеріали, які іще перебувають на стадії, скажімо, там більш глибшого дослідження, встановлення всіх обставин. Немає на нас ніякого жодного тиску, перешкоджань. Можете бути певні, що ми зберігаємо незалежність.
Найцікавіша, певно, новина про те, що під час обшуків у справі Міндіча у бек-офісі знайшли папки на понад 500 детективів, депутатів і силовиків. Йдеться про дані про місця проживання, родичів, дітей та контакти. За словами детектива НАБУ Олександра Абакумова, складати ці досьє злочинному угрупуванню могли допомагати правоохоронці.
Наразі ми встановили, що членами даної злочинної організації було зібрано в цілому 527 довідок щодо різних впливових людей в державі. Серед цих 527 файлів ми бачимо 15 детективів Національного антикорупційного бюро, які безпосередньо здійснювали розслідування в сфері енергетики, в сфері правоохоронних органів і інші резонансні розслідування. Тут треба звернути увагу на те, що частина цих файлів безпосередньо сформована 17.07.25 року до сумнозвісних подій в липні щодо масових обшуків в бюро. Серед файлів, які знайдені на цих носіях інформації, є аналогічні довідки щодо 16 діючих народних депутатів, в тому числі голови комітету Анастасії Радіної, голови ТСК, відповідно, Ярослава Железняка і інших, в тому числі присутніх тут народних депутатів. Щодо 18 міністрів або заступників міністрів, які займали посаду здебільшого в енергетичній чи в сфері Міністерства юстиції – 18. Щодо 9 співробітників СБУ, щодо 10 журналістів,
Включаючи Юрія Ніколова, каже, да.
включаючи Юрія Ніколова, наразі покойного Шалайського і решти журналістів, які висвітлюють корупцію в енергетичній і інших сферах.
І ще кілька слів про безпеку тих, хто розслідував діяльність бек-офісів. Раніше голова НАБУ Семен Кривонос розповідав, що підозрювані стежили за співробітниками Національного антикорупційного бюро, зокрема через систему «Чисте місто». Так от, за словами Кривоноса, КМДА досі не почала розслідування фактів стеження за авто НАБУ через міське відеоспостереження.
Ну от ми направили самі туди низку запитів. Зараз сподіваюся, що нам нададуть, хто логувався в безпечному місці конкретно по цим транспортним засобам. І дізнаємося і повідомимо про це громадськість. Це не буде таємницею досудового розслідування. Ми це обов'язково розповімо, хто ж передивлявся наші транспортні засоби і хто цими речами цікавився. Ми плюс-мінус знаємо, але треба бумажку. І сподіваюся, що не будуть втручатися в діяльність відповідного департаменту, який опікується безпечним містом, телефонувати його працівникам і питати, чи приходив запит від НАБУ, чи не приходив.
Говорили на засіданні і про самого Міндіча, а точніше його виїзд з України. За словами НАБУ, Карлсону із перетином кордону хтось таки допоміг. Виїхав Міндіч цілком законно, але хтось пришвидшив процес.
Ми навіть знайшли цей талон, по якому пропускали на нього буковка К, контроль стоїть, і та документуємо вже, хто на контроль цьому прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав.
І ще кілька слів про Міндіча, а точніше його дружину Катерину Вербер, яка керувала модними столичними бутіками. Як пишуть у мережі, у брендові магазини Dolce Gabbana, Balmain і Saint Laurent завозили не оригінальні товари, а китайські копії. Підробки люксу, як стверджують, завозилися морем, а безперешкодно ввозити це все в Україну допомагали зв'язки Міндіча в адміністрації портів України.
Ключовою фігурою у цій схемі називають Олексія Семиргу, колишнього митника, який раптово став моряком, очоливши ДП «Адміністрація морських портів України». Суть історії така: контейнери з Китаю прибували під виглядом запчастин чи технічного обладнання без поглибленого контролю. Далі маркування «Made in Italy», наклейки оригіналу, QR-коди на фейкових сайтах.
І якщо вже заговорили про дружин фігурантів справи Мідас, то є у нас новини і по пані Чернишовій, дружині Че Гевари Чернишова. Видання «Слідство інфо» пише, що Світлана Чернишова, вона ж професор на плівках Міндіча, із кінця жовтня не з'являлася на роботі в університеті Шевченка, де вона викладає іноземні мови на історичному та філософському факультетах.
За інформацією студентів, наприкінці жовтня професорка Світлана Чернишова пішла у відпустку, а пізніше повідомила, що захворіла. Наразі вона не проводить занять.
Ну і ще одна історія про панянку з Міндічгейту. Леся Устименко, фігурантка справи про розкрадання в Енергоатомі, мала вийти під заставу. 13 листопада за неї внесли 25 мільйонів гривень. Але є але. Вчора антикорупційний суд ухвалив рішення залишити Устименко під вартою. Цікаво, а що чекає решту фігурантів справи і де врешті пані Чернишова? І окремо хочеться зупинитися на ще одному фігуранті Міндічгейту – колишньому міністрі енергетики та юстиції Германі Сігізмунду Галущенку. Бо, як з'ясувало видання «Слідство інфо», прізвище Галущенка засвітилося у закупівлях текстилю для військових. Справа у тому, що така собі компанія «Астралюкс», яка отримає мільйонні замовлення на постачання одягу для військових, має зв'язок із родиною Галущенка.
Зв'язок, зокрема, можна прослідкувати через його колишню дружину Ольгу Богданову, яка за деклараціями за 2019-2021 роки користувалася авто Land Rover Astra Lux, а її матір та колишній відчим мали з власницею компанії ділові зв'язки. Так, власниця майже 94% акцій компанії Ольга Сергеєва разом з матір'ю екс-дружини Галущенка Людмилою Богдановою Погорецькою були співзасновницями фірми «Комунар-Сервіс». А колишній відчим Юрій Погорецький керував дочірнім підприємством «Астрамет», яке на той момент було у власності «Астра Люксу».
Ще раз, ця компанія є ключовим постачальником текстилю для Міністерства оборони. Лише від початку повномасштабної війни державний оператор тилу уклав із фірмою договорів на понад 1 мільярд гривень. За компанією традиційно для українського ринку, а точніше традиційно для постачальників будь-чого державі, помічене несвоєчасне постачання і завищення цін. На щастя, незначне, хоча, звісно, все відносно.
Слідство «Інфо» згадувало про «Астра Люкс» у 2020 році. Тоді журналісти виявили щонайменше три кримінальні справи проти компанії. Йшлося, зокрема, про те, що вона мала фінансові операції з підприємствами з ознаками фіктивності, що могло свідчити про пособництво в умисному ухиленні від сплати податків.
Також Astra Lux разом з низкою інших фірм пропонували Міністерству оборони зимові куртки та штани на 70% дорожче, ніж одному з департаментів Служби безпеки України. А протягом жовтня 2012 грудня 2014 року представники компанії не сплатили податків на суму майже 4,5 мільйона гривень.
З одного боку, нічого нового, та й не все так критично, як може здаватися. Але все ж питання до компанії є, особливо враховуючи зв'язки із підозрюваним Галущенком. А ви що думаєте, доклав екс-міністр руку, крім енергетики, і до одягу? Сервіс найвищого рівня. Саме так можна описати прямо таку спецоперацію по вивезенню чоловіків придатного військового віку за межі України. Просто посеред дороги на Закарпатті прикордонники затримали інкасаторів, які із мигалками вивозили ухилянтів. Провели операцію на околиці села Яноші. В обладнаному бронекапсульному службовому автомобілі одного із банків двоє співробітників зі Львова везли до кордону з Угорщиною чоловіка призовного віку. Послуги переправлення клієнта за кордон організатори оцінили у 16,5 тисяч доларів. Частину цих коштів віп-пасажир, якого вони запевнили у безперешкодності перетину кордону, встиг передати. Решту повинен був сплатити у випадку потрапляння на територію Угорщини. Але не сталося так, як гадалося. Ну як вам? 5 зірочок за обслуговування, так би мовити, можна було б поставити, якби не правоохоронці. Чоловіка, який змушував займатися проституцією неповнолітніх, затримали на Волині. Відомо, що сутенер завербував кількох жінок на території Волинської області, деякі з них неповнолітні.
Зловмисник діяв цинічно та продумано. Клієнтів підшуковував в телефонному режимі та потім доставляв до них дівчат. Година роботи оцінювалась в кілька тисяч гривень. Чверть цієї суми він забирав собі.
Спіймали сутенера на гарячому. Він саме привіз жінку у готель до клієнта. Загрожує йому до 10 років за ґратами. Багато різних історій ми чули про наших депутатів, які під виглядом відряджень їздили відпочивати за кордон. Але щоб жити там, а тут продовжувати займати посаду і отримувати зарплату, це ще більший цинізм. Перший заступник директора департаменту цифрової трансформації Харківської міськради Роман Нехорошков замість роботи живе у Туреччині, де орендує будинок. Про це довідалися наші колеги із 386 медіа з його декларації за 2024 рік.
Депутат міськради Роман Борисович Нехорошков зареєстрований у Харкові, але фактичне місце проживання вказав у Туреччині. Там же має посвідку на тимчасове проживання, видана Туреччиною. Сім'я, дружина Валентина та дві доньки Єва і Софія зареєстровані в Харкові, але разом з Романом орендують житловий будинок у Туреччині.
Але і в Харкові депутат має чимало нерухомості. Наприклад, квартира на 120 квадратних метрів за 840 тисяч гривень. Власник, звичайно, не депутат, а його батько Борис Нехорошков. Також він має недобудований житловий будинок на 230 квадратів, який оформлений на іншу людину, але сім'я має право ним користуватися.
Toyota Land Cruiser 200 2009 року у власності батька. Роман користується безкоштовно. Renault Duster 2019 року власність дружини куплено за 515 тисяч гривень.
Нісан Джук 2019 року також у власності батька, дружина користується безплатно.
А от те, що у власності самого Нехорошкова, це 4 тисячі доларів та 65 тисяч гривень готівкою та майже 90 тисяч гривень на рахунку у Приватбанку. В принципі, нічого нового для наших посадовців. Майно типу не їхнє, але живуть розкішно. І про ситуацію на фронті. У Покровську бої точаться не лише на околицях, а й всередині самого міста, а також на підступах до Мирнограда. Про це розповів представник 7-го корпусу десантно-штурмових військ Сергій Окішев.
Зараз всі зусилля направлені на те, аби утримати всі теперішні позиції і не допустити ще більшу інфільтрацію ворога всередину міста, як Покровська, так зараз і Мирнограда, тому що посилився тиск ворога і на місто Мирноград з двох сторін, з півночі і з півдня. І тому зараз сили оборони нарощують свої спроможності, накопичують особовий склад для оборони цієї агломерації і Покровська, і Мирнограда. Представник 7-го корпусу десантно-штурмових військ Сергій Окішев.
Крім того, росіяни активізувалися та мають успіхи у районі Сіверська. Про це пишуть аналітики ресурсу Deep State.
Намагаємось до кінця з'ясувати всю повноту картини в районі Сіверська, але окупанти знайшли слабкі місця і активно туди тиснуть, що зазвичай закінчується поганими наслідками.
І до хороших новин. Нашим завдяки модернізованим дронам, далекобійній артилерії та іншим засобам ураження вдалося суттєво скоротити спроби штурмів на Покровському напрямку із застосування важкої бронетехніки з боку Росії. Також прорив росіян на Слобожанському напрямку зупинено. Про це прозвітував 8-й полк сил спеціальних операцій. Аеророзвідка виявила пересування штурмових груп противника. Спочатку по ворогу було завдано ударів FPV-дронами. Після атаки з повітря штурмовики противника намагалися сховатися у посадках та будівлях. Однак там на них вже чекала інша група наших воїнів. Як не виступи для росіян, так неповага до прапора України. Співачка Світлана Лобода знову у центрі скандалу.
Господи, допоможи.
Лобода з початку повномасштабної війни намагається завоювати місце в українській естраді і повернути прихильність українців. Допомагає українцям, випускає українські пісні, нарешті відмовилася від Росії. Однак свої зусилля вона сама ж множить на нуль. Цього разу через український прапор. Справа в тому, що на нещодавньому концерті в Осло Лобода не розгорнула жовто-блакитний стяг, який їй передали із залу.
Погодьтесь, на тлі того ж таки соліста гурту Imagine Dragons Дена Рейнольдса, який піднімає український прапор на кожному концерті в різних містах Європи і робить шоу у жовто-блакитних кольорах, вчинок Лободи дуже показовий, про що, власне, почали дискутувати у мережі. І, звісно, були і ті, хто співачку захищав.
Була на концерті у Вроцлаві. Світлана говорила українською мовою, співала багато пісень теж українською. Вам немає що робити, як обливати брудом своїх же.
А ви не думали, що організатори могли їй заборонити це робити та підписати контракт про штрафи? Не там шукаєте зради, не там.
Серед тих, хто Світлану Лободу підтримав, український ведучий Анатолій Анатоліч. Він опублікував фото співачки з українським прапором на концерті у Нью-Йорку. І тут треба визнати, що таке фото насправді не одне. Тому цілком ймовірно, що на концерті в Осло сталося якесь непорозуміння. Як думаєте, зашкварили чи цього разу не все так однозначно? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!